Чи можеш ти отримати відстрочку, перебуваючи в розшуку? Всім доброго дня. Зараз проговоримо саме це питання. Що стосується розшуку, так, в дійсності 560 постанова, вона дає таку можливість реалізувати своє право на відстрочку, незважаючи на те, що розшук по неявці по повістці, по непроходженню ВЛК або невчасного оновлення військово-облікових даних. Даже ці виключні обставини все-таки дають вам право реалізувати право на відстрочку. Для цього необхідно пакет документів, визначено для вашого пункту. Всі ми чудово знаємо, які це пункти. Це стаття 23. Ознайомлюйтесь, Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Хто не знає, ознайомлюйтесь, які підстави для відстрочки. І, в принципі, готуєте пакет документів, направляєте або особисто з'являєтесь в ТЦК. В деяких, наприклад, ТЦК міста Києва, якщо по прикладу міста Києва беремо, заяву на відстрочку приймають безпосередньо в приміщенні ЦНАПу. Так що, хто боїться особисто приходити в ТЦК, майте на увазі, що можна подати через ЦНАП. Всім вдалих вирішень справ. Якщо буде необхідність, звертайтесь, будемо вам пояснювати і консультувати.